Всім привіт! Це мій новий влог. Сьогодні я йду на побачення до свого чоловіка Діми. Ми йдемо в кіно на Чорний Адам у Республіку Multiplex. В мультиплексі, мені здається, що в Києві, напевно, я ні разу не була, бо в Хмельницькому тільки Multiplex і є, а в Києві ми завжди ходимо в Планету кіно, але в будній день нам незручно туди їхати, тому їдемо зараз в Multiplex. Діма там поряд працює біля Республіки. Якраз я піду подивлюсь, мені там треба кое-що подивитись в магазині. І якраз в кіно. Ось прийшли ми <laughs> в кінотеатр. В цьому повністю вимкнуло світло в Республіці. Але Сільпо працює частково на розрахунок. Спитаємо, може, Multiplex теж працює. Але який час ми живемо? Вообще. Кіносеанс відмінили, і ми їдемо додому. Наше побачення переноситься додому. Вдома ми дивилися «Опівнічний клуб» The Midnight Club від режисера Майка Фленагана. Сам режисер нам дуже подобається, а цей серіал вийшов в нього не такий класний, як інші. Щоб познайомитись з цим режисером, дуже рекомендуємо вам «Привиди маєтку Блай» та «Привиди будинку на пагорбі». Взагалі, дуже класні серіали. Хотіла ще сказати, що ж, коли вимкнули світло, то, звичайно, на парковці було дуже багато людей, і виїхати було, звичайно, <laughs> трохи напряжно. Був тільки один виїзд, і я подумала, що потрібно буде сплачувати за парковку, тому що ж чому один тільки виїзд зробили, чому не відкрити всі. Але ні, виїзд був безкоштовний, але дуже довгий. І взагалі їхали по Голосіївському району, і потім приїхали до нас на Солом'янку. На Голосіївок все було дуже багато вимкненого світла, майже в кожному будинку, це, звичайно, взагалі. Я розумію, для чого це все, але страшно, тому що ми їдемо і дивимося, думаю, боже, в якому взагалі часі ми живемо. Але пам'ятаю, як у дитинстві дуже часто вимикали світло, і ми там з батьками або з бабусею грали і в доміно, і в карти, і в якісь інші настільні ігри, і при свічках, і мені це дуже подобалось в дитинстві. Тому головне, як до цього відноситись. Ми відносимося до цього добре, нормально, як це може бути, бо так потрібно. Зараз я зібралась на зустріч з Олею. Сьогодні ми вирішили попрацювати разом в закладі у французькому кварталі. Я не пам'ятаю, як він називається, але такий він прикольний, там є загальний стіл для роботи. Покажу вам. Поїхали. Хотіла вам ще показати мої брюки. Я купила їх в Stimma, в минулому влозі показувала. І ще в мене такі тапочки.
В хаусі, по-моєму, ми їх купували. Ось така я йду на зустріч з Олею. Олею. <laughs> Вчителька мікрорайону. Вчора ще встигла придбати такий бальзам від Sisters Aroma. Дуже багато бачила в TikTok, дівчата хвалили його і казали: ой, це моя вже не перша баночка, дуже він класний. Думаю, так, ну мені потрібно. А в мене був крем, крем, в принципі, класний, але Дімі дуже не подобався запах. Ну і все, <laughs> я його поки не купую. Але мені здається, що тут його тільки 4 грами, тобто його дуже мало. І альтернатив є дуже багато такого бальзаму. І, по-перше, мені не подобається, що потрібно його пальцями наносити, але ну, тут видно, що <laughs> очі бачили, що брали. Але і запаху як такого немає, він має бути як plumping, maximizer. Але є таке, він трохи щипе губи, але мені не дуже подобається. Тобто за такі гроші, я думаю, що можна було знайти щось покраще. Наприклад, мені подобається той самий або Carmex, або Blistex. Є легкий відтінок, але, ну, таке. Я не рекомендую, але, звичайно, потрібно тестити. Ось парфуми я нанесла вчора. У мене досі є цей запах. От мені він подобається. І я собі хочу придбати. Ось будуть, напевно, Чорна п'ятниця або якісь такі інші дні розпродажу, то придбаю собі парфум Sisters Aroma. Ми тільки замовили каву, назначили робочий зум і вимкнули світло. Немає світла, немає зв'язку. Ми поїхали в інший коворкінг після того, як Оля довела цей зум до кінця. Так, чим я займаюся? У мене є тара від минулої свічки, і колись мені прийшла розбита свічка. Я її в банку від нутелли помістила і розплавила, і в мене там, ну, вона така не дуже щось в мене вийшло, бо, ну, це ж теж треба вміти правильно це все робити. Я зараз розплавлюю цей віск, замовила на OLX такі фітіль, гноти для свічки. Ставлю сюди, і в мене буде свічка. Отак. <laughs> Така в мене переробка тут вдома. Хочу ще показати, що оця свічка в мене теж, ну, бачите, в неї по краям досить багато воску. Я її теж обрізаю і потім вставляю в ємність. Ось, наприклад, теж було. І вставляю гніт, і Теж використовую повторно, довикористовую, тому що зараз свічки так подорожчали. Ого-го. Подивимося, що з цього вийде, а вам покажу результат трохи згодом. Хотіла ще сказати, що важливо, щоб був гніт, і додатково також були ось ці штуки кріплення до свічки знизу. Тому що так воно просто, коли буде плавитись, то він впаде, коли знизу все вже розплавиться і до кінця не догорить. Тому ось тут 10 штук, але вони прям дуже великі, я не знаю, ну, щось так замовила на всяк випадок. Щось 80 чи 90 гривень на OLX і безкоштовна доставка зараз них. Ось така у мене вийшла конструкція. Там від минулої свічки кріплення, гніт. І отак, дивіться, скільки їж. Майже повна свічка. І ось така свічка вийшла. Зараз запалимо. В Jysk вже багато новорічного декору, і ці новорічні гноми, напевно, є у кожного. Діма навіть шуткує, що вони потім <laughs> повстануть та захоплять цей світ, тому що вони є реально у всіх. Дуже гарні такі коники керамічні. Дуже сподобалось, якби у нас було місце, де його поставити, я б придбала. Класні новорічні серветки на будь-який смак, і пастельних кольорів, і такі яскраві. А також рушники, які ми часто використовуємо на кухні, класно витирають і посуд, і добре перуться. Якщо ви шукаєте щось таке, то рекомендую придивитися. А взагалі я прийшла за цими щітками для пилу, у мене такої немає, але вони досить зручні. Дивилася я по розміру, яку взяти. Оця біла не має зйомної насадки, тобто її ніяк не можна випрати, а сіру можна зняти та випрати оцю основну її частину. І ще, який прикол, я вже дізналася після цього, що ручка в неї, в цієї сірої щітки, витягується, тобто вона стає такого ж розміру, як ця біла. З такими покупками я вийшла, щітка та новорічний декор. Але ще повернусь до Jysk. Оце я хвасталась. <laughs> Хвасталась. І сьогодні яке число? 4 листопада, і в нас вперше відключили світло. Спочатку в день, десь на годину, і ось ввечері, зараз майже 8:30, і в нас немає світла. Користуючись нагодою, хочу показати вам, якщо видно, ліхтарик, який я купила в Аврорі. Реально необхідна річ. Я ним користуюсь, коли там йду додому, звідкись, коли темно. Тобто він коштував 100 гривень, він без батарейок на акумуляторі. Тобто є ось такий, бачите? Потім типа сос. І ось Така штука LED. Прикольно, і зразу все видно. Хоп-хоп, освічує. Але їх швидко розібрали, в Аврорі майже немає. Взагалі поділіться в коментарях, що ви робите, коли вимикають світло. Як ви взагалі <laughs> плануєте ці дні, бо ми взагалі не звикли до такого. До ліхтарика ще йшов такий чохольчик пластмасовий. Тут такий кладеться. Такий. І дивіться, я показувала, по-моєму, чи ні. Уявляєте, що ця свічка, яка вона вимикається і вмикається, зроблена на 3D принтері. Не пам'ятаю, говорила чи ні. Уявляєте, це в школі у Діми роблять таке. До речі, моя свічка горить, але моя проблема в тому, що, бачите, я сам гніт помістила не дуже рівно, або він в мене нагнувся і образується такі, як тунель. Бачите, не повністю прогорає віск, і потім прийдеться знову його плавити. Але вогник, дай Боже. А це вечори, я розумію, да? Вишивати вишиванку. Нарешті мій буде якийсь прогрес у вишивці. У мене тут, якби ви розумієте, це тільки рукав. Я зараз вам покажу. Це один рукав, таких буде два. <laughs> От. Ну, з такими вечорами я справлюсь відносно швидше. Привіт! Сьогодні в нас, я забула, яке число. Сьогодні у нас, коротше, субота, 5 число. І, блін, відключають на світло, знову вимкнули. Ми вже думали, що ми десь зв'язані з критичною інфраструктурою, але нічого такого немає. Відключають у нас світло. І єдине, що немає зв'язку, не можна ні подзвонити, ні там зайти <laughs> в Інстаграм чи, коротше, користуватися інтернетом, це, звичайно, проблема. Зараз ми їдемо здавати в ремонт наш гриль. Сьогодні такий день, плани одні, по факту все зовсім інше. До нас мали прийти друзі, змінилися в них плани. Також Діма там теж мав їхати, теж все змінилося. І того ми поприбирали так класну квартиру. Ми, мені здається, так, ну, таку прям майже генеральне прибирання у нас. І вазон пересадили, і розібрали там з коробками. Коротше, взагалі, стільки всього зробили. Зараз їдемо здати гриль, заїдемо в Metro за покупками. І треба встигнути, бо в 9 годин вимикають світло. А в нас взагалі не по графіку, ну, воно по графіку, але інколи вимикають пізніше, ніж повинно бути, а вмикають своєчасно. Це 2 рази, як у нас було. Приїхали в Metro, тут вже новорічні прикраси.
А, прикол. Банка шар. Ой, гарні такі. 79 гривень. Вона якась дуже... Це як пластмасова. Шукаю такі, знаєте, як підсвічники хатинки, але їх ніде <laughs> немає. Дорогою додому вирішили відвідати Doner Market від нашої ряби і спробувати в них ту шаурму. Так, нас відключили тоді світло, коли я збиралась, і я взяла, <laughs> намастилась гелем. І в мене вийшло, як будто у мене такий I'm Bella Hadid. Бачили ці приколи в TikTok? Оце от я Bella Hadid. Так, у мене маленька, в Діми... Ну, у мене середня, а в Діми стандартна.
Навпаки, у мене. А, у мене середній тут.
Фірмова. Дуже смачна, до речі, мені подобається з цим огірком. Лучок консервований. Смачно. Так, з'їли ми шаурму. Мені взагалі ну, сподобалось, можна сказати. Тільки було лаваш трохи суховат, а так смачно. Свіжа курятина. Курятина. <laughs> Свіжа курятина, ти, Дім, що скажеш?
Непогано. Бувало і краще.
Бувало і краще, бувало і гірше, тобто середнячок. Ну, скільки? Моя коштувала 99, наче, да?
Угу.
Ну, за 99 гривень дуже смачно. Майже всюди виключене світло. І просто люди ходять з фонариками і купують собі щось. Ми приїхали за дверною ручкою. А от ущільнювачі є.
А, от.
І ручки є. 69 гривень. Чудесна ціна.
А на розетці скільки було?
І в неділю нарешті ми попали на фільм «Чорний Адам» в мультиплекс. Світло не вимикали в Республіці. Вперше були саме в мультиплекс в Республіці. Класний новий кінотеатр, нам сподобалось. Ходили ми в мультиплекс в Республіці вперше на цей зал, що з диванчиками. Мені сподобалось, білети були не набагато дорожче, ніж звичайні стандарти квитки, бо в Планеті кіно то дорожче набагато. В мультиплексі, не знаю чого, коштували білети 220 гривень.
То нам сподобалось сам кінозал, тому що він повністю відгороджений, там є від інших людей, тобто ти не бачиш, що люди роблять поруч, ти можеш собі лягти як хочеш, не тільки піднімається сидіння для ніг, ця штука для ніг, бо в Хмельницькому тільки так на цих сидушках піднімається тільки для ніг. Але повністю ти можеш лягти, тому що задня ця штука теж опускається, піднімається досить зручно. Є окреме світло для тебе, є столик, ти можеш замовити щось поїсти додатково, якщо хочеш. Не знаю, приходив офіціант, ну, начебто ніхто не приходив, як я бачила у залі. Але був єдиний мінус – це людина, яка інколи курила айкос прямо під час перегляду фільму. Це було десь 2 чи 3 рази. Я не почула перший раз. Діма мені каже, хтось курить айкос. Кажу, та не може бути. І реально хтось курив айкос. Я просто дивлюся збоку, в нас нікого не було, це було десь нижче. І навіть ніхто не зробив зауваження, поряд люди, які сиділи. Ну, це таке. З приводу фільму «Чорний Адам». Фільм нам, ну, я не можу сказати, що сподобався чи не сподобався. Ну, нормальний. Напевно, просто вже набридли ці всі супергерої. Дуже мало фільмів Marvel та DC. Ну, DC мені більше подобається, але дуже мало фільмів, реально, які зараз класні з Marvel та DC, скажімо так. Тому що, ну, взагалі, раніше я думала, що у фільмах DC вони більш такі глибокі, наповнені, більш були, більш дорослі, скажімо так. Але ні, цього не сталося. Це просто такий двогодинний фільм. Інколи так було смішно, але він стандартний. Тобто, ну, для того, щоб якось провести час нормально, <laughs> ви можете сходити на цей фільм. Більше нічого я про нього сказати не можу, тому що він у мене ніяких таких емоцій не викликав. Можливо, в кінозалі так я інколи сміялась, але коли я вийшла з нього, я запитала Діму, ну що, як тобі норм? Ну, мені теж норм. З 10 ти скільки ставиш? 6,5. Кажу, та теж плюс-мінус 6,5 і не більше. От, тому це таке. Придбала такий новорічний світильник для дому у вигляді хатинки. Дуже я давно її хотіла, придбала у Jysk, але ледь знайшла. Сьогодні ми готуємо з вами гарбузовий пиріг за рецептом Клопотенка. Посилання на рецепт я залишаю під відео. Запікаємо 500 грам гарбуза десь 30 хвилин у духовці. У блендері змішуємо сир, також додаємо до нього цукор, 2 яйця, корицю та кукурудзяний крохмаль.
Далі робимо гарбузове пюре з вже трохи охолодженого гарбуза. І додаємо його до нашої сирної суміші. Добренько змішуємо його все разом. А далі беремо наше цукрове печиво, у мене таке до кави, і змішуємо його до такої крихти, щоб потім зробити основу для нашого пирога. Далі додаємо м'яке масло та все перемішуємо знову. Викладаємо нашу масляну крихту у форму для запікання та формуємо ось такий корж. Головне добре утрамбувати. У мене це вийшло, ну так, <laughs> нормально. Наповнюємо форму гарбузово-сирною масою і випікаємо 40-50 хвилин при 180 градусах. Так, мені говорили, що я знімаю відеорецепти, але не показую саму структуру і як виглядає цей пиріг внутрі. Ось такий він, цей пиріг гарбузовий. Він трохи зверху підгорів, але на смак це ніяк не впливає. Мені дуже сподобалось, тому що реально витрачати часу потрібно на нього мало відносно, а виглядає він прикольно і смачний. Щось схоже на чизкейк гарбузовий, але з сиром. Хочу розповісти, як я сходила вперше в житті на ламінування брів. Ось тут ви бачите результат, як мені пофарбували брові. В принципі, нормально. В природі в мене брови чіткої форми, тобто навіть коли я сама фарбувала брови інколи, то мені було легко це зробити, тому що я бачила цей контур і там де-не-де мені потрібно було підфарбувати. І якусь там складну геометрію мені <laughs> вибудовувати не потрібно було. Я ходила один раз в житті на фарбування брів до майстра у Хмельницькому. Вона зробила непогано, але нічого такого, що Не зробила я б сама. Мені так здається. Можливо, зі сторони це виглядає по-іншому. І після цього я не ходила, я підфарбовую олівцем брови і все. Цього разу не знаю чого, але мені прям захотілося сходити на ламінування брів. Ну, ніколи не була. Хочеться спробувати. Я пішла до майстра, вона мені попалась в Таргеті, і в мене ламінування брів не взялось. Я сиділа з цим засобом на бровах десь хвилин 15, вона сказала, що це максимальний термін. І вона каже, у вас ламінування не взялось, ви приймаєте якісь ліки, туди-сюди, нічого я такого не приймаю. І не знаю чого, можливо, за того, що я раніше до цього не робила ламінування і воно не взялось, можливо, потрібен був більш жорсткий склад, як вона сказала. От, тому вона мені тільки зробила корекцію брів і їх підфарбувала. Як ви бачите, брови в мене такі ширші, ніж зазвичай. І, в принципі, я не засмучена, тому що, ну, я сама сказала, що я хочу щось новеньке, тому що мені завжди робили по контуру брів, і я, ну, якби сама можу це зробити. Зробіть мені, знаєте, як це кажуть, <laughs> на ваш смак. Ну, я не казала на ваш смак. Я сказала, хочу чогось новенького, головне, щоб не було чіткої структури брів. І вона мені зробила такі брови. Це сьогодні другий день, зробила вчора фарбування брів. Я розумію, що це все змиється і, ну, це не є якась проблема. Я до цього майстра записалась вдруге на наступний місяць для того, щоб зробити повторне ламінування, тому що цей раз вона мені не порахувала його у вартість, тому що воно не взялось. Але ж час витрачений і, ну, можливо, я до цього майстра повторно не пішла, але вона час витратила. Я бачила, що вона, ну, якби старалася, вона не новачок і, напевно, знає, що вона робить, тому я вирішила спробувати ще раз. Можливо, якби, багато є різних факторів, чому там не вийшло цього разу. Спробую ще раз наступного місяця і подивимося, що з цього вийде. Але брови реально, от в мене навіть гель для брів, він не тримає. Підскажіть в коментарях, ви робили ламінування брів, чи робите ви його постійно? Взагалі, як вам ця процедура? Тому що мені не вдалося <laughs> відчути цього.
Дякую за перегляд мого влогу. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви знайшли для себе щось корисне. Буду вдячна за лайки та коментарі та до скорих зустрічей. Пока, щасливо!